Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, і ми за традицією дивимось передбачення, застереження і поради для всіх домінуючих архетипів, які ви можете визнати, якщо ви ще не встигли цього зробити, в нашому телеграм-клубі "Автор Долі", в який можна перейти за посиланням в шапці профіля або знайти просто в пошуку "Автор Долі". В закріплених повідомленнях буде також посилання на тест, який ви дуже швидко пройдете безкоштовно і визнаєте свої чотири основні архетипи. А я нагадую, що на наступному тижні буде найвпливовішою планетою планета Сатурн, яка активізує стихію повітря і разом з цим архетип мудреця. Тому найвпливовішим архетипом також буде архетип мудреця, який потрібно уравноважити. Як це зробити, ви можете подивитися, прочитати в нашому телеграм-клубі. А зараз переходимо до всіх архетипів. Дивіться далі. Маг. На роботі вам запропонують новий проєкт, але умови цього проєкту будуть не зовсім зрозумілі. Тому визначте свої кордони і чітко проговоріть свої очікування, аби справа вдалася. Застереження для вас: не дозволяйте, щоб хтось маніпулював вашими талантами. Це може затягнутися на довгий термін. І порада: складити список питань до керівництва. Це допоможе прояснити ситуацію і зберегти свої сили. Воїн. На наступному тижні у вас вийдуть назовні старі образи в родинному колі, які можуть загострити стосунки з близькою людиною. Але зараз не час для битви, проте не час і для капітуляції. Спробуйте вирішити конфлікт через діалог. Застереження: не розпочинайте розмову з агресії. Кожне слово – це зброя або ліки. Контролюйте слова. Порада: влаштуйте прогулянку на свіжому повітрі з тим, з ким у вас конфлікт. Природа зніме напругу. Мандрівник.
На наступному тижні у друзів або колег може з'явитися цікава пропозиція поїхати в інше місто або навіть країну. Це може бути вдалою подорожжю для вас, але не забувайте, що це не втеча, а можливість побачити нові горизонти. Застереження: не погоджуйтеся відразу ж. Обдумайте, чи це ваш шлях взагалі, чи це якась чужа нав'язана вам мрія. Порада: візьміть паузу на два дні, обдумайте все, і відповідь сама прийде до вас, і ви не пошкодуєте своїм рішенням. Мудрець – це домінуючий архетип наступного тижня за астрологією, але якщо у вас також мудрець домінуючий архетип, то вам доведеться провести навчання або поділитися своїм знанням з іншими. Не сумнівайтеся в своїй компетентності. Те, що для вас буденність, для когось відкриття, прозріння. Але не намагайтеся викласти все, що знаєте. Дозуйте інформацію. Слухачу потрібно її засвоїти. Порада: притримуйтеся теми, яку хочете донести. Це додасть структурованості і впевненості тому, що ви кажете, і підвищує ваш авторитет. Творець. Вдома або у вашому робочому, творчому просторі ви можете відчути застій, наче ідеї перестали текти. Але зупинка – це не провал, а знак перезарядки скоріше. Не примушуйте себе творити через силу, бо творчість не визнає тиску. Порада: розберіть свою робочу зону, позбудьтеся зайвого. Простір без хаосу відновить потік натхнення. Бунтівник.
Хтось з вашого оточення спробує нав'язати вам своє бачення майбутнього. Буде необхідно захищати своє право на власний шлях, на власний простір. Але не перетворюйте це на боротьбу, на війну. І не робіть різких кроків. Бо вам важливо буде зберегти стосунки, а не довести свою правоту. Порада: запишіть свої принципи на папері. Це допоможе зрозуміти, що дійсно важливо, а що дрібниці. Самітник. Вам доведеться залишитися вдома і відмовитися від своїх зобов'язань або навіть і бажань. Не сприймайте це як ізоляцію, це скоріше можливість відчути свій внутрішній голос. Не звертайтеся до інших за поясненнями. Вам не треба звітувати про свій внутрішній простір тиші і не треба виправдовуватися. Краще присвятіть вечір читанню або медитації. Відчуйте, як внутрішній світ відкриває вам нові істини. Вождь. Вдома виникне ситуація, де потрібно буде взяти на себе відповідальність за інших. Ваша мудрість буде як маяк для близьких, які не бачать виходу. Але не ставайте деспотом, не нав'язуйте свою волю. Лідерство – це служіння, а не контроль над іншими. Порада: зберіть всіх близьких і запитайте їхню думку. Справжня сила лідера – це здатність почути інші думки. Трикстер.
Ви можете стати об'єктом жарту або насмішок у соціальних мережах або серед друзів. Використайте цю ситуацію, цю нагоду як можливість змінити свій імідж і показати свою іншу сторону. Головне, не відповідайте тим же, бо це розжене конфлікт. Порада: можете зробити якийсь іронічний пост або мем про себе. Це роззброїть ситуацію і покаже вашу легкість. Жертва. Хтось з близьких може попросити про допомогу, але ваші ресурси обмежені. Ваше співчуття не повинно ставати тягарем. Допомагайте, але не на шкоду собі. І не відчувайте провину за відмову. Ваша сила у вмінні зберегти свої кордони. І порада: продумайте, чим ви можете допомогти і що зараз не в ваших силах, і чого зараз неможливо зробити. Це дасть ясність і зніме внутрішнє напруження.